Ну що, вбив його?
А, ні, а в мене не вийшло.
Іди.
Так.
Ти... Тож, ти можеш робити нові диверсії?
Ага, яке?
Більшості що проти Проколеги плеєра, щоб більшості, коли він захоче більшості, я не знаю, може пойме більшості когось візьмеш в полон.
Ага, я зрозумів, Поліплеєр, ну, тобто Екселют. Так, зрозумів.
Тоді до... Тоді я тоді надію, що ти щось зробиш.
Ага, і що?
Я зараз тобі кидаю мого агента, який до нас зараз цього зараз прийде, а ти зараз щось роби.
Звісно. Добре, і де мені взяти якийсь там пістолет? Є. Там на все такого в... О. Ей, ти! Алло! Тут будь! Ей, ти! Проколах плеєр! Що? Або ти зараз віддаєш е, артефакт, або я зараз його вб'ю. Я сказав, як ти зараз не віддаш якийсь артефакт, я його зараз просто вб'ю, я зараз не жартую. Ем, навіщо тобі це? Я зараз скажу, що я зараз на... Ем... А... О! Дякую. О, дякую, Микола Плеєр. Я тобі дуже вдячний, що ти мене в більшості врятував.
А, та не за що, я просто в більшості це зробив і все.
А, ну, ну добре. Я тоді піду.
Угу. Що, що, а, що ти хочеш?
Знаєш, мені вже надоїло просто.
Я сказав, як тобі артефакти, я тобі не дам.
Та ні, я просто, знаєш, мені просто надоїло вже прислужувати Екселіуту. І, знаєш, просто...
Це якось просто надоїдає чи як. Тож, я би більше хотів би стати членом твоєї, ну, команди і.
Це з чого?
Знаєш, я просто сам подумав, що це буде краще, ніж просто послужувати Ксалюту. Але, знаєш,
І чого я тобі думаю довіряти, що ти, наприклад, не захочеш вз- вкрасти артефакт чи як?
знаєш, просто ти не можеш зараз мені не, не довіряти, але знаєш, мені просто все це надоїло.
Добре, я одне даю. Як ти вкрадеш від мене артефакт, то тоді е, я тебе вигоню з команди. Як не вкрадеш.
І я вже згіден.
А, добре, тоді
Що?
е, зніми маску.
Навіщо? Добре, я знімлю її.
М?
Знаєш,
А навіщо ти приховуєш своє обличчя?
знаєш, просто мені якось стидно його просто бачити.
А, ну, знаєш, тобі просто краще тут йде.
Краще йде?
А, так, більшості що йде.
Тож, я знаю, що можемо разом об'єднатися проти Екселюта.
А, тобто, як він тебе називає, пролюплеєм З.
Так, його. Отож, бо я би хотів більшості з тобою об'єднатися е, по колах плеєр.
А, добре, звісно, я думаю, що.
І я краще знаю про нього, тому думаю, що я зможу якось тобі допомогти.
Ти? А, добре, завтра і побачимось.
Мгм.